Тож ми продовжуємо мандрувати Черкаським зоопарком. Продовження. Анкорват. Оранжерея. Ми з вами продовжуємо екскурсію Черкаським зоопарком. І зараз ми знаходимося у відділі Анкорват. А що тут відбувається, що росте на його території, хто живе на його території, нам розкаже завідувач відділу Людмила Мельниченко.
Ми філіал Черкаського міського зоопарку «Анкорват» оранжерея, знаходиться в центрі міста. Була така ідея створення оранжереї, щоб рослини розмістити в якомусь приміщенні. І в одинадцятому році це приміщення було від міста передано в власність Черкаського зоопарку. І коли ми висаджували деякі рослини, робили підбір рослин, ми вирішили зробити більш тропічні, тобто такі, які не утримуються в наших домашніх умовах. Потім була така ідея створити ніби такий кругозір, щоб не лише рослини були як звичайні оранжереї, а щоб вона була стилізована. І виникла ідея збудувати такі скульптури, які можете бачити, взяті за основу з Анкорват, храм музей Індокитаю Камбоджі. Звідси пішла назва Анкорват. Довгий час було будівництво, створювалися, підбиралися різні картинки, які бралися за основу, і в таких мінімальних розмірах робилися копії тих скульптур та фресок, які були збудовані в Анкорваті, храм музей Камбоджі. Цей храм Індокитаю Камбоджі цікавим є те, що в дванадцятому столітті було це саме найбільше населення, п'ятсот тисяч людей, і в ті часи це саме більше було населення людей в світі. В дев'ятнадцятому столітті мандрівник знайшов це місце, почав його досліджувати, і виявилося, що в цьому місці велика кількість тропічних рослин. І в нас виникла така ідея внести якусь таку ізюминку в наше місто, щоб людям було цікаво, не всі можуть потрапити в якісь тропічні країни, а відвідати в нашому місті таку і, і оранжерею, і щоб було цікаво більшості людей, які цікавляться будь-чим. Також в нашому, в нашій оранжереї є е, деякі види тварин, також е, батьківщина яких Індокитай, Камбоджа. Це тропічні риби, е, плазуни, паукоподібні та е, ящірки.
Тож ми з Людмилою запрошуємо вас на екскурсію цією чарівною оранжереєю.
Перше, що мені впало в око, це маленький такий екзотаріум із паличниками. А саме цікаве, що колись паличники в мене жили за домашніх улюбленців. І я їх дуже-дуже полюбляю, якщо дозволить пані Людмила, ми їх навіть потримуємо з вами в руках і подивимося йому прямо в очі.
Це в нас тераріум із паличниками, це комахоподібні. Цікавим є те, що це комахи, в яких немає крил, але в них є така властивість в природі, вони перетворюються в паличники, звідки пішла ця назва. Вони виростають від десяти до дванадцяти сантиметрів, ось можемо побачити в тераріумі максимальні розміри і мінімальні, тобто їхні діти. Цікавим є те, що ці комахи, вони полюбляють малинове листя, дубове листя і більше іншого вони не їдять. Тобто цих комах люди втримують як домашніх улюбленців, але при, коли людина хоче завести такого домашнього улюбленця, вона повинна попіклуватися про те, чим вони будуть харчуватися в них зимою.
Особисто я взимку їх годувала листям ожини, яке в наших широтах залишається зеленим навіть взимку. А ще іноді можна спробувати годувати їх листям капусти. Поки не чує пані Людмила, я вам це розкажу, що іноді вони їдять і листя капусти, і іноді навіть кожуру з яблучок. Якщо ви ніколи не бачили цю, це, це створіння раніше, ви ніколи його не можете, не зможете вирізнити на гілках, на травичках, де воно сидить і де воно ховається. Це називається мімікрія. Тобто, коли комаха перевертається на щось, на якийсь природний об'єкт, і вирізнити ви його не можете. Таким чином він ховається від хижаків, які б могли його з'їсти, і таким чином він почувається в безпеці. До речі, до речі, забула б вам сказати, що у природі досі у паличника звичайного не зустрічаються самці, тобто досі вчені не виявили самця а, паличника. І ці дівчата розмножуються самі собою, є таке а, розмноження, яке називається партеногенез. Тобто в природі всі паличники, які є, вони є дівчатами.
В нашому зоопарку представлена велика кількість паукоподібних, таких як паук-птахоїд. В Черкаському зоопарку налічується більше п'ятдесяти видів, а у нас на експозиції два види пауків-птахоїдів. Цікавим є те, що пауки-птахоїди, вони великих розмірів, також в домашніх умовах деякі люди утримують їх. Харчуються вони комахами, такими як зофобас, таргани та цвіркуни. Характерним для них є те, що у них такий волосяний покрив, який вони скидають і викликають алергічні реакції в деяких людей. Тобто ці волоски є алергеном для інших людей. Також укус паука-птахоїда, тобто в них така будова тіла, що у них ніби такі ніби два зуба зверху, так вважають, вони можуть прокусити руку, наприклад. Але це в залежності від того, як людина поводиться з цією твариною, треба обережно поводитись, відсаджувати. Тобто цей укус також може бути не смертельний, просто алергічна реакція. Все залежить від того, як організм відреагує на алерген, який відбувається. Є наземні види пауків та дерев, деревовидні, тобто які полюбляють жити на деревах. У нас тут два види, тобто один деревовидний і один той, що наземний.
А колись давно це було, я працювала в Миколаївському зоопарку, і тоді у нас був сітчастий пітон, який потрапив до книги рекордів Гіннесу, як сама велика змія в зоопарках України. А цей пітон, звали його Сітка, Сітка важив десь близько ста чотирьох кілограмів і довжина його була близько шести метрів. Тут ми побачили родичів сітки, і мені дуже цікаво, які ж параметри цих змій.
Це тигровий пітон. Вважається, це одна, одна з найбільших змій в світі. Є водяна анаконда, сітчатий пітон, а потім йде по розмірах тигровий пітон. У нас пара тигрових пітонів, їхній розмір десь близько чотирьох-п'яти метрів, а вага десь около вісімдесяти кілограм.
А якщо вам, звісно, в природі, якої довжини і якого ваги вони досягають?
Тобто в природі вони досягають десяти-дванадцяти метрів, а вага може бути близько ста шістдесяти кілограм. Тобто була одна особина, яка була знайдена великих таких розмірів. Який вік її було незрозуміло. Тобто це один фактор, коли була знайдена велика така змія. Характерним є для тигрових пітон це їхній окрас, такий ніби леопардовий такий малюнок на шкірі. Для всіх змій є властивим це линька, тобто вони повністю скидають свою шкіру в етапі свого росту. Ця пара тигрових пітонів в минулому році у нас відкладала яйця, і самка сама насиджувала ці яйця. Тобто для пітонів властивим є те, що самка сама інкубує яйця. В природі вони закопують ці яйця і повністю самка оволочує ці яйця ніби кольцем, зберігає температуру, там, вологість. Тобто вона цей етап сама контролює весь цей процес інкубації яєць. В зоопарках практикують забирання яєць у змій і висаджування їх в інкубатор. Тобто ми вже самі регулюємо температуру, яка потрібна для цих яєць, вологість і все. Тобто людина сама. Ці яйця у нас самка висиджувала більше около трьох місяців. І в серпні були народжені малюки. Вона злізла з цих яєць, в неї відбувалася линька, і ці яйця з З малюками ми забирали, доінкубовували вже в, в інкубаторі для того, щоб зберегти їхню температуру і, і, і те, щоб вони були кріпкіші, а потім розсаджувалися в різні лотки. Тобто самка бере активну участь в житті своїх малюків тільки тоді, коли вони народжуються. А в цьому році у нас самка також відкладала яйця, і півтора місяці вона висиджувала свої яйця, але вони почали псуватися за рахунок того, що ми не змогли створити всі оптимальні умови, бо виключалося, часто виключалося аварійні виключення світла, тобто перепади температур були значні, і яйця, зародиші в яйцях були, але вони просто не змогли повністю доінкубуватися, сформуватися. Тому ці яйця були забрані, самка себе після цього комфортно почувала, наїлася після цього, і зараз вона знаходиться в стані линьки, тобто вона буде линяти. Зараз вони знаходяться вдвох, тут самець і самка. Дуже полюбляють знаходитися разом, хоча в природі не властиво для змій жити групами або сім'ями. Так.
А ще хочу сказати для наших глядачів, що дуже часто у якихось країнах півдня їх заводять як домашнього улюбленця. А чому це стало можливим? Бо вони не отруйні змії. Отруйними змії можуть бути ну, невеличких розмірів. Пітонам, удавам їм не потрібний, не потрібні ці отруйні зуби, тому що в них дуже велике і мускулісте тіло. І чим небезпечні ці змії, поки воно маленьке, їм можна бавитися і гратися. Коли воно дуже велике, міцність м'язів цієї змії така, що якщо воно обів'ється навкруги вашого ноги, руки, ви його самі не в змозі будете зняти. Навіть великий, моцний чоловік, в нього не вистачить сили розмотати пітона із своєї руки. А якщо цей пітон може закрутитися навколо шиї, ви розумієте, чим це може закінчитися.
Ось ми, наприклад, говорили про те, що деякі люди утримують таких екзотичних тварин в себе вдома як домашніх улюбленців. Але от, наприклад, ситуація під час повномасштабного вторгнення в Україну показала те, що коли людина під час таких критичних ситуацій спасається, вона повинна подумати не лише про себе, а про того, кого вона приручила. Тобто, коли це стосується котика, собачки або хом'ячка, це легше взяти в сумку і відвести. От, наприклад, була в нас ситуація в началі війни, до нас потрапили деякі тварини, яких люди не знали, що з ними робити, тому що було виключення світла, зниження температури, Відбувалися зриви. Ніхто не знав, що у кого чекає завтра, і кожен спасався. І тобто вони передавали деяких тварин нам. Ми приймали цих тварин. Одною із цих тварин є, наприклад, пітон тигровий, самка. Вона в той час жила в одного із чоловіків, який утримував таких екзотичних тварин. Але, от, наприклад, він забрав тих тварин, які в нього були поменше. От, наприклад, таку велику змію він не міг з собою забрати, він передав. І потім цього чоловіка забрали на війну. Тобто така тварина залишилася б сама в квартирі, і ніхто б з друзів, наприклад, не міг би її забрати до себе і відмовлятися від неї. Тобто ми е, приймали всіх тварин, які люди приносили під час війни. І от тепер цей пітон живе у нас, утримує е, всі створені всі для нього умови, тепло, температура та харчування. Цей чоловік, який віддав цього пітона на наше утримання, він цікавиться своєю твариною, піклується про неї в, в, в тому місці. І також це як є такою підтримкою, коли людина знаходиться на війні і знає, що його або хтось чекає, або його улюбленець знаходиться. Тобто одне хвилювання з його плечей впало. Хоча в нас виставка стилізована під Анкорват та всі тварини тут зібрані, батьківщина яких Індокитай і Камбоджу, є один у нас представник Мексики, це ігуана звичайна або зелена. Потрапила вона до нас дуже цікаво під час початку війни, коли відбувалися взриви у Харкові. Сім'я виїжджала, забрали свого улюбленця, а потім під час переїзду їхня машина була зломана, і вони передали ігуану цю іншим людям, які привезли їх потім сюди в Черкаси, передали в зоопарк, і ми виділили їй тераріум, вона тепер живе у нас. Це ігуана, його звати Че Гевара. Він був такий трохи хворобливий, зляканий, наляканий, всі йому були незнайомі, але через деякий час він адаптувався і вже два роки живе у нас. Це тварина рослиноїдна, дуже полюбляє фрукти, овочі та зелень. Самим його смаколиком є це малина, чорниця та банан. Він цікавий, цікавий те, що він деревний одного виду життя, дуже лазить по деревам, а також наземний, а дуже полюбляє купатися. А от, наприклад, цей не дуже полюбляє купатися, він тільки любить, коли на нього бризгають і коли його гладять. Тобто, коли він жив у людей, він був досить ручним. Тобто для того, щоб зранку він дуже полюбляє, коли до нього підходять, його гладять. Можна його брати на руки, так також вигулювати. При людях ми це не робимо, але в такий час, коли немає людей, ми можемо його в залі випускати.
Люда, коли ми до вас завітали, ну насправді ми не знали, куди ми йдемо, бо ну, ми не очікували побачити те, що ми тут побачили. А в нас формат передачі ну, не зовсім те, да, в нас зоопарки України, але в жодному з зоопарків України ми не бачили такі, такої рослинності і такої краси. Я просто обожнюю рослини, і я сподіваюся, що ви нам розкажете а, із цього розмаїття ну, самі такі визначні види, щоб а, слиною захлинулись навіть наші глядачі.
Коли створювали цю, цю оранжерею, нашим такою ідеєю було створити такий ефект занурення. Не просто подивилася на рослини, як там, в квітковому магазині, тому що вона відчула цей подих, потримала деяке листя рослин, відчула, яке воно на дотик, відчути оцей запах свіжості. Тобто всі тропічні рослини, які в нас підбиралися, вони не всі можуть в наших умовах підтримуватися, тому що повітря повинно бути вісімдесят-дев'яносто відсотків вологості. Тобто людина не зможе комфортно себе почувати. При температурах тридцять до сорока теж не буде комфортно почувати. Тобто у нас більше двохсот видів рослин, а більша частина їх тропічних та субтропічних рослин. Тобто, щоб і комфортно було і відпочивати відвідувачам, і також, щоб рослини себе відчували комфортно. Так як
Як ви це можете поєднати?
У нас є додаткові температури, освітлення, опалення, також вентиляція та кондиціонери для того, щоб людина себе комфортно почувала. Тобто в період літа ми тримаємо температуру двадцять вісім, щоб була комфортна температура і для рослин, і для людей.
Угу.
А от взимку то температура трошки вища, близько тридцяти. Коли падає температура в зимовий період на дворі холодніше, то у нас температура трохи падає.
Угу.
Але всі рослини, які в нас не листопадні, тобто вони вічно зелені, цілий рік вони у нас знаходяться в нормальному стані, листя не сипеться, вони себе комфортно почувають, просто відбувається такий трошки зупинка росту активного, і рослина знаходиться в такому стані спокою.
Угу.
Відбувається у нас полив, оприскування рослин, щоб оцей був ефект тропічності. В тропіках висока температура, ночі холодні, відбувається цей конденсація, тобто йде постійно дощі оці тропічні. І деякі ці тропічні та субтропічні рослини, вони дуже це полюбляють, тому що, ось, наприклад, на фікус ми можемо показати, що в них є такі, утворюються ніби повітряні е, корені. Вони беруть вологу із зовнішнього середовища за допомогою оцього коріння. Тобто, коли у фікус, це тропічна рослина, але в домашніх умовах багатьох вона є, наприклад, підвида іншої, різною кольоровою гамою, але, от, наприклад, такого повітряних коренів у квартирі не з'явиться, тому що це в залежності від того, що волога сильна у самому приміщенні.
Угу. Угу.
Цікавими рослинами в нас є це монстера, ліановидні рослини, деревовидні фікуси, алоказії тропічні, спатіфілуми та бромелеві. Ось можемо подивитися, як у нас ростуть плющі. Це всім відомі плющі, але, от, наприклад, вони є вуличні і та кімнатні. Це вуличний, але ось бачите, як в нього утворюються такі повітряні корені, він цепляється до будь-якої поверхні, за рахунок вологи він себе тримає і приростає ніби до будь-якої поверхні, активно росте за рахунок високої вологості. Тобто у нас він як йде, як і декором, він себе комфортно почуває, листя не сипеться і в стані такому хорошому знаходиться. Це в нас тут знаходяться бромелі різних видів бромелі, це тропічні рослини. І цікавим є те, що вони дуже такі воскоподібні, та в них є такі ніби колючки, які є шкідливими для шкіри людини, тому що коли колючка застряє в шкірі, відбувається такий, як рана утворюється. Але от є цікавим те, що в них є квіт, який довгий, близько дев'яти місяців може квітка е, цвісти. Ось, наприклад, можна побачити по цій квітці. Ось, бачите? Тобто насіння в неї достигає довгий час, потім насіння вилітає звідси, і якщо все проходить нормально, вона може прорости. Але для бромелевих цікавим є те, що в неї невелика коренева система, вони ніби як в повітрі знаходяться, їм головне за щось затриматись, тому що всю вологу вони беруть ззовні.
Ще бромелії є епіфітами, і епіфіт – це рослина, яка може оселятися не на землі, а просто десь на дереві, а в розложенні е, гілок. І п'є вона воду, е, в тому числі і звідтіля вона накопичує її всередині розетки. А у великих бромелій, у яких розетка сягає декількох сантиметрів, а буває і десятка сантиметрів, оселяються маленькі жабки, древолази. І отої вологи, що накопичує бромелія, їм вистачає, щоб не просто там оселятися, а ще й розмножуватися.
Ще одною цікавою рослиною у нас є фікус бенджаміна. Він у нас є зеленого кольору листя та варіагатний. Ось можете побачити, що це варіагатний. Це деревовидний, так, каучукоподібний фікус. Цікавим є те, що в цьому фікусі накопичується ніби таке в листі молочко, в якому велика кількість каучуку. І були дослідження, що раніше з цієї рослини добували каучук, тобто гуму використовували. Ще в нас є один із видів фікусів, це ліровидний фікус. Він також деревовидний, але в залежності, як людина забажає, вона може його зробити більш кущоподібної форми або деревоподібної форми. Назва її пішла від ніби ліри, тобто листя дуже схоже на ліру. Воно також воскоподібної форми, зберігає вологу в себе, а, і в нього таке листя Товсте, ніби як слонове вухо, ще на нього можуть говорити. Біля водойомів з рибками і рибками кої у нас знаходяться циперуси, також всім відомі, це теж тропічні рослини. Цікавим є те, що вони дуже полюбляють вологість, і можуть, в них є коренева система, але довгий час вони можуть знаходитися просто в воді, наприклад, в стакані води і себе добре почувати. В них таке цікаве суцвіття, ніби як розетка. В нашій оранжереї близько десяти видів папоротників. Всі звикли бачити папоротні такі, як в наших лісах, більш такі схожі на оці. Ось. І всі знають, що папоротники розмноження в них насінневе, тобто насіння ось таке відлітає на велику відстань поривами вітру, просто падає на землю і через деякий час проростає, тобто в них розмноження ніби насіниною. Але не всі знають, що це теж папоротник, і це теж папоротник, і це папоротник, і ось це папоротник. Ще одною представником тропічних рослин у нас є алоказія. У нас чотири види алоказії. Ось можете побачити одного представника. Її ще називають слонове вухо за будовою її листка. Цікавим є те, що це листя такої форми, і ніби такий канал. І коли йде дощ або потрапляє волога, по цьому каналу капля води стікає ось сюди і довгий час зберігається тут. А потім, коли, наприклад, рослині не вистачає вологості і вона хоче себе зволожити, листок трошки розправляється і капелька падає, куди їй там потрібно. В нашій оранжереї такі представники тропічних рослин, як монстера. Їх в нас більше семи видів. Найменшою монстерою це є монстера манкі, а найбільшою це монстера делікатесна. Ось можете спостерігати, яка в неї листя, ніби такі дирки в листях. Його ще говорять, на неї називають по-іншому швейцарський сир або монстера. За її таку великі розміри та таке страхотливе, страхотливий вид. У неї є такі повітряні корені, як у всіх епіфітів, вони такі ніби мохнаті, потім стають більш такі загрубіші. За рахунок цих коренів вони беруть додаткову вологість та утримуються на інших рослинах. Можуть опиратися і плестися по більш, по будь-яких поверхностях. Чим вища рослина, тим, тим більше листя в неї знаходиться зверху для того, щоб охопити більше світла. А в нижніх зонах, або ці листочки ще називаються ювенільними, в них немає цих дирочок. Тобто дирочки з'являються при рості та повишеній вологості. Тобто, коли рослині вологості достатньо, у неї утворюється побільше таких ніби дирочок в листі.
Гуляючи тут, я знайшла під ногами рослинку, яку, мабуть, знають всі. Її дуже люблять розводити на підвіконнях, в будинках, в дитсадках, в школах. І десь приблизно вона виглядає на наших підвіконнях ось так. Але якщо хочете побачити, як вона виглядає за природних умов, погляньте, будь ласка, туди.
Всі, хто відвідували тропічні країни, згадують про банани. Всі вважають, що це або пальма, або бананове дерево, але насправді це трава. Тобто її така фізіологічна будова, що в неї коренева система та тип розмноження як в трави. Але це велика трава. У нас знаходяться також ось бананова роща, яка складається із чотирьох бананів різних розмірів, але вони ще маленькі, тому що це цим бананам одному два, одному один, а одному півроку. Вони дуже швидко ростуть, набирають таку велике листя і на етапі чотирнадцятого листка викидають квіт, а потім утворюються плоди. Але ці плоди саме цього банана не можна вживати в їжу, тому що це кормовий банан. Коли сам банан квітне, квітка дуже велика, складається з великої кількості таких суцвіть, а потім утворюються невеличкі банани, які довгий час ростуть, і утворюється така гроздь. Коли банан дає свої плоди, він потім відмирає, але дає своє потомство. Тобто, коли він росте, з його кореневої системи вирощується ще один банан. Банан відмирає, відсихають потроху листя, а інш, на його місці росте інший банан.
Якщо досі хтось вважав, що ананаси ростуть на пальмах, я вас дуже здивую. Дивіться, як вони ростуть. Це така рослинка, яка росте в землі. І е, пані Люда казала вже про бромелії, то ананас – це теж бромелія, тобто епіфіт, з якого росте отакий чудовий плід, який ви, мабуть, дуже любите. Щиро дякую пані Людмила за таку насичену, дуже цікаву екскурсію. Бажаю процвітання вашій такій шикарній оранжереї.
Дякую. І хочу запросити всіх глядачів до нашого чудового міста, в Черкаський зоопарк та в оранжерею нашу під назвою «Анкорват».
Тож сьогодні у нас була передача не дуже звична для нашої тематики, але не дивлячись на те, дуже цікава і насичена. Нагадую, ви дивились «Зоопарки України». З вами була я, Олена Новікова. На все добре!